В ефірі інформаційна програма сто два Інформ. Вітаю! Проект представляє Головне управління М В С України у Дніпропетровській області. Як завжди, у найближчі п'ятнадцять хвилин про все найважливіше. Не перемикайтесь. У Дніпропетровську припинено діяльність десяти гральних клубів. В ході проведення оперативно-розшукових заходів співробітниками Державної служби по боротьбі з економічними злочинами вилучено грального обладнання на суму вісімсот тисяч гривень. Це сталося в рамках кримінального провадження, відкритого за ознаками злочину, передбаченого частиною першої статті двісті третьої «Заняття гральним бізнесом» Кримінального кодексу України. Співробітники міліції протягом останнього часу документували злочинну діяльність групи осіб, що створили в Дніпропетровську мережу із десяти гральних клубів.
В ходе обысков изъято девяносто шесть единиц игрального оборудования, шестьдесят э, системных блоков э, к компьютерам на общую сумму свыше восьмисот тысяч гривен Украины.
Організаторам злочинного бізнесу загрожує штраф від десяти тисяч до сорока тисяч неоподатковуваних мінімумів доходів громадян з конфіскацією грального обладнання. Це чималі гроші. Взагалі, з початку року слідчими ГУ М В С України в Дніпропетровській області відкрито двісті тридцять дев'ять кримінальних проваджень за незаконну діяльність в сфері грального бізнесу. Припинено роботу сімдесяти дев'яти гральних закладів. У тому числі ліквідовано дві мережі гральних структур, в яких працювали двадцять вісім осіб. Вилучено вісімсот п'ятдесят п'ять одиниць грального обладнання на загальну суму близько восьми мільйонів гривень, чотириста п'ятдесят дев'ять гральних автоматів, п'ять гральних столів рулетка, триста дев'яносто один комп'ютерний блок. Робота в даному напрямку триває. дванадцятирічна дівчинка, мешканка обласного центру, мало не стала жертвою стафордширського тер'єра. Це сталося в одному з дворів по вулиці Робочій Дніпропетровська. Катя Гнедиш гуляла зі своїм помаранчевим шпіцем неподалік від власного будинку, коли сталася біда.
Я увидела, что со Стафом сидят вот здесь вот на площадке. Парень с девушкой, они катались на качелях. Я увидела собаку и вела специально Мартина вот так вот по парапетику, чтобы его собака не заметила, его собой прикрывала.
Потом я когда увидела, что собака в нашу сторону повернулась, я им крикнула: «У вас мальчик или девочка?» Он говорит: «Мальчик». Я кричу: «Заберите, пожалуйста, потому что они поцапаются, у нас тоже мальчик». Он: «Ничего страшного, идите вперед, он не укусит».
Та вийшло по-іншому. Стаффордширський тер'єр миттєво кинувся до дитини і почав роздирати тільце маленького Мартіна. Оскаженілу тварину не могли відтягти двоє дорослих.
Но он когда выхватывал Мартина у меня из рук, я упала на колени. Э, А потом э, он начал трепать Мартина, схватил его за бочок и начал его рвать. Я и била эту собаку и ногами, и кулаками, и э, на глаза надавливала, чтобы он челюсть расщепил. Даже сама его вот так вот хватала э, за за рот, чтобы он его открыл. У меня не, не получилось.
З великими труднощами господар відтягнув тер'єра від дівча. Дитина тримала свого улюбленця і благала про допомогу.
Большая собака, парень или мужчина, я не, не знаю, с этажа плохо видно, он оттаскивал большую собаку от девочки с маленькой на руках собачкой. Она кричала, плакала. Потом парень ушел в подъезд с собакой, а девочка осталась, бегала здесь, кричала: «Помогите».
А повреждения у нее были какие-то?
У ребенка, ну, все было в крови, я не поняла, это у девочки или у собаки. Но потом выяснилось, что у нее собака прокусила ей руку, а ее собачка маленькая была вся в крови, текла кровь по ногам у девочки. Ну, она ее полностью прокусила.
Катя відбулася кількома подряпинами, але дістала сильної психологічної травми. Натомість господар Стаффордшира спокійнісінько забрав собаку і пішов додому.
Когда я начала с ней разговаривать, я говорю, ну, э, что, как это могло произойти? У вас собака без поводка, без намордника. Она говорит, ну, а что э, э, даст поводок? Предыдущую собаку она загрызла, будучи у меня на поводке. Она кинулась на собаку, это парень защищал. Я, я единственное, что я его просила, не трогайте ее сейчас. Вы что, вы руками лезете к такой собаке, пусть уже догрызет, я вам дам компенсацию. Я ему дала за э, четыреста гривен.
Мгм.
Я говорю, вы что, ну, ну как, а намордник? Намордник мы не одеваем, потому что, чтобы он травки поел. Ну что я могу сделать? Наша собака уже тут э, разодрала всех собак и кошек в районе. Она спокойно э, к этому относится, как в порядке вещей, что ну, ну такая собака, поэтому никакие меры она не собирается к ней применять.
Сусіди кажуть, Катя не перша жертва цього собаки. Господарі систематично випускають пса у двір без намордника та повідка, а він кидається на першого ліпшого.
С хозяином э, несколько раз беседовал, то есть беседы остались без внимания. Я за свои средства купил э, недешевый намордник собаке, дабы он не <clears throat> захотел его носить, одевать собаке вернее.
Э, Несколько раз видел собаку в этом наморднике. После этого намордник не одевается, собака по-прежнему выбегает, э, справляет нужду где ни попадя. Э, Дети, естественно, боятся ее. Ну, то есть несколько раз с ним проводились беш- беседы, и ничего не понимают.
Вийти з квартири та дати коментар кореспондентам господарі Стаффордшира не захотіли, але із-за двері поспілкуватися все ж таки вдалося.
Короче, мой сын шел гулять. Когда возвращался домой, эта девочка что-то с того двора шла к нам. Подбежала и говорит: ваша м- собачка кусается? Нет. Говорит, нет, не кусается, д- детей не кусает. Только, только слово сказала: забери собаку. Этот цап собаку и все. Она на людей не кидается. Никогда в жизни. На- не на- ну, конечно, в дом позвонили, естественно, гавкает. Однозначно, любая собака гавкает. Ну, а это ж малая рявкнула, как сын рассказывает. И этот цапнул. Что они только не делали. Невозможно было тащить.
А вы знаете, что по правилам на самом деле существуют правила, что вы не можете ее выгуливать без намордника и без поводка.
Ну. Да знаем мы об этом. Он шел с намордником. Но когда там поел травы, уже снял намордник, девочка в руках держала намордник, и они шли уже домой.
Батьки Каті Гнедаш написали заяву в міліцію про нанесення тілесних ушкоджень та про порушення правил вигулу бійцівських собак. Кримінальне провадження проти господарів пса-вбивці відкрили, ось тільки за законом максимальний штраф за нанесені фізичні та психологічні травми уп'ятеро менший, ніж витрати на годування такої собаки на місяць. Виховання дітей – один з найважливіших напрямків роботи правоохоронців. Фахівці кримінальної міліції у справах дітей постійно винаходять нові форми профілактичної роботи з неповнолітніми. Наприкінці травня в Павлограді відкрито дитячий військово-патріотичний туристично-спортивний клуб «Юний динамовець». Клуб відкрився на базі однієї з найбільших загальноосвітніх шкіл міста Павлограду – школи номер дев'ять.
Сегодня действительно особенный и неординарный случай. Сегодня мы открыли в горо- в городе Павлограде под шефством Павлоградского городского отдела внутренних дел э, клуб «Юный динамовец». Чем он особенный? Цель клуба, конечно же, максимально и больше привлечь детей, которые находятся и оказались в трудных условиях, те, которые состоят на учете в милиции, в трудных семьях. Этих детей привлечь и э, окружить вниманием, чтобы дети понимали, что они нужны, и то внимание, которое будет э, определено им со стороны милиции, еще больше их, я считаю, дисциплинирует. Они смогут научиться вести себя в обществе, не нарушая закон, и смогут подсказывать сверстникам, как поступить в той или иной ситуации.
Основна ціль роботи клубу – діяльність, спрямована на забезпечення захисту прав та свобод дітей, задоволення суспільних, соціально-культурних, вікових, спортивних та інших інтересів підлітків, якщо ці інтереси не суперечать українському законодавству.
Он предусматривает вовлечение детей всех в клуб. Занятия абсолютно бесплатные всегда у нас. Это широкий спектр спортивных секций, это боевой гопак и это, конечно, туристическая работа, где ребята будут не только заниматься спортом в стенах спортзала и спортивных площадок, но также и будут выезжать в наши исторические места, памятные, отдых, для того, чтобы вовлечь как можно больше детей с девиантным поведением, детей, которые требуют постоянного вот такого внимания. И мы очень рады, что у нас предоставляется такая возможность вот работать в этом направлении. Она предусматривает, эта работа не только учеников нашей школы, но обязательно и всех школ города, которые мы в дальнейшем предусматриваем сделать вот такие ответвления, которые бы ребята активно могли больше посещать и охватить как можно больше детей.
Формування національної свідомості і активної життєвої позиції, ведення здорового способу життя, виховання поважного відношення до літніх людей – все це завдання, що стоять перед батьками і державними закладами, але іноді родина не зовсім сумлінно виконує їх. Саме тоді такі клуби, як «Юний динамовець», беруть виховання дитини на себе.
Клуб э, патриотический, который должен воспитывать и должен направлять в нужное русло детей, э, и э, в дальнейшем открытие новых таких э, клубов повлечет за собой, я надеюсь, позитивный результат. Почему? Потому что если будет ребенок занят э, какими-то э, спортивными мероприятиями, там, и иного другого вида, там, модели- моделированием, конструкторами и все остальное, э, физической подготовкой, это будет и здоровое наше общество, и здоровое наше поколение. Потому что мы это все делаем для детей, ради детей, а дети наши – это светлое будущее.
В планах клубу різноманітні спортивні змагання, військово-патріотичні акції, туристичні подорожі, робота в технічних гуртках. Найближчим часом члени гурту бойового гопаку побувають на знаменитій горі Айпетрі в Криму. А далі, як обіцяють керівники клубу, буде ще цікавіше.
Девятая школа за все время своего существования всегда была лидером среди общеобразовательных школ города Павлограда. В нашем городе появился такой хороший, я считаю, прекрасный клуб военно-патриотического воспитания и спортивно-туристической работы. Именно такой клуб поможет вам разнообразить ваш быт, разнообразить ваше свободное время. Я хочу поблагодарить все службы и отделы, которые приложили свое участие к этому созданию этого клуба. И надеюсь, что ваша жизнь будет интересной. Надеюсь, что ваше участие в этом клубе будет массовым. И вы поддержите и дальше марку девятой школы как лидера учебно-воспитательной работы в городе Павлограде.
Одразу ж після відкриття членами клубу «Юний динамовець» стали п'ятдесят підлітків. Членом клубу може стати будь-яка дитина. «Юний динамовець» чекає на нових друзів.
І це вся інформація, яку ми приготували для вас сьогодні. Нагадую, якщо ви щось не встигли побачити або бажаєте передивитись якийсь із сюжетів нашої програми, заходьте прямо зараз на офіційний сайт Головного управління М В С України у Дніпропетровській області. Його адреса на ваших екранах. Я ж прощаюсь з вами. До зустрічі за тиждень. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.